Всім привіт! Ви на каналі Батя Може. У нас сьогодні сирна запіканка. Мінімум інгредієнтів, максимум удовольствия. Для цього нам понадобиться творожок, манка, одне сире яйце, сахарок, ванільний сахар і чуть-чуть ізюмчика. Всі інгредієнти будуть указані в описі під відео. Давайте почнемо. Вбиваємо одне сире яєчко в сирну масу, додаємо 4 столові ложки сахара. Це все хорошо передавлюємо. Все у нас красиво перемішалося. Добавляємо 2 столових ложки манки. 10 грам ванільного сахара або одну упаковочку. Висипаємо 50 грам ізюмчика. І знову все це перемішуємо. Перемішали всі інгредієнти. Сиркова маса готова. Чекаємо 10 минут, щоб манка набухла. Сирна маса готова. Беремо посудку для запікання і буквально чайну ложечку олійки. Змазуємо края, щоб не пригорало. Змазали. Можна викладувати прямо в мисочку ложкою, але я роблю це проще. Я роблю як батя. Перевертаю мисочку. Оп. І все готово. Тепер просто розрівнюю. Все красиво розрівняли. Фінальна стадія. Домашня красива сметанка. Покриваємо нашу будущу запіканочку. І красиво розмазуємо. Все готово. Оцю всю красоту відправляємо в духовочку 180 градусів на 40 хвилин. Запіканка готова. Давайте попробуємо. Ось такий красивий кусочок ми відрізали. Сочний, ніжний і дуже вкусний. Не забуваємо, що ми знаходимося на каналі Батя Може. Заслужені 50 грам. Не зміняє традиціям. Всім, хто любить сладенькі запіканочки, це те, що треба. Спасибо, що дивились мій канал. Підписуйтесь, ставте лайки. Слава Україні! Все буде добре. Пробуємо цей обалденний на вид кусочок. Це блаженство. Любите сладеньке, вкусненьке, ніжненьке, це іменно для вас. Спасибо, що дивилися мій канал. Далі буде.